Разговор состоялся. Ну, между Трампом и Путиным такого как бы нет официального подтверждения, потому что даже российская сторона не может сегодня точно сказать, официально заявить, были ли переговоры с Уиткоффом, то есть с представителем Трампа. А Путин поступил по-хамски, он, конечно, ну, считая, на дипломатическом языке он дал по роже Трампу, по большому счету. Почему? Потому что он заставил Уиткоффа ждать 8 часов. 8 часов американский официальный представитель президента США сидел в приемной как дурачок в ожидании Путина. А у Путина вдруг в графике, причем переговоры с Уиткоффом были запланированы заранее, вопросы согласованы, и надо было просто приехать вовремя и встретиться с человеком. Но не тут-то было. Путин сел на своего коня. Путина начали ставить на месте в плане, там, по-моему, саудиты его поставили на место в плане того, что его заставили ждать. И Эрдоган, по-моему, его заставил ждать. То есть ему показали, что хамить не надо, потому что могут нахамить в ответ. А тут Путин сел на белого коня и решил вспомнить свою старую фишку. На 8 часов опоздать на встречу. У него, оказывается, всплыло, ну почему я говорил вам чуть ранее, что Лукашенко дадут премию Станиславского, он роль статиста в этой большой политической игре сыграл, наверное, на очень высоком артистическом уровне. То есть Путин поехал на встречу с Лукашенко, сказал, что она у него вот в графике стоит, и Уиткофф сидел в приемной 8 часов ждал. Теперь, до сегодняшнего дня, вот до этого момента, нету официального подтверждения, так был ли разговор Путина, все-таки встретился Путин с ним или не встретился. Официально говорят, что Путин передал Трампу, вот так вот называют. Песков говорит, что Путин передал Трампу все хотелки Российской Федерации. А Уиткофф говорил, что после встречи с Путиным он полетит в Вашингтон, и там же ждет его и Госдеп, глава Госдепа, и они будут обсуждать, и с Трампом в том числе, и разбираться в тех предложениях, которые выдвинул Путин. Но Уиткоффа, самолет Уиткоффа, это официальная информация от Российской Федерации, полетел в Баку. Из Москвы вылетел в Баку, но не в Вашингтон. А в Вашингтоне сказали, что да, получили данные от Российской Федерации. И вот Рубио сказал, и уже И уже идет их обсуждение, и американцы, Трамп взял паузу аж до понедельника, до 17 марта. Вот. И видите, как Трамп говорит. Трамп говорит, что вчера у нас были очень хорошие и продуктивные дискуссии с Путиным. И есть очень хороший шанс, что эта ужасная кровавая война может наконец закончиться. Но в этот момент, вот, кстати, это брехня про лапша, точнее, которую Путин повесил Трампу, тысячи украинских военных полностью окружены россиянами, находятся в плохом положении. Я настойчиво просил президента Путина, чтобы их жизнь спасли, чтобы сообщил американский лидер. А это, я думаю, что это чистой воды манипуляция. И Путин теперь скажет: да, я могу их спасти, но вы должны у Украины потребовать определенные уступки. Вот. Сто пудов это манипуляция. И видите, как я и говорил, Путин манипулирует Трампом так, как хочет. Вот. А Трамп взял, вот в понедельник, 17 марта, станет известно больше информации о прекращении огня, сказал Трамп. Это будет либо хорошая информация, либо ужасная для всего мира. То есть, если Путин откажется. Причем ему задавали вопрос, а не считаете ли вы, что затягиваются переговоры, потому что Путин затягивает переговоры. Украина сразу согласилась на 30-дневное полное прекращение огня. А Путин начал выдвигать встречные требования. Но, к сожалению, видите, США стоит на позиции полного подчинения Российской Федерации. И они не считают, что Путин над ними издевается и что Путин затягивает переговорный процесс вот этими вот встречными требованиями. Хотя заранее с Путиным все было согласовано. Вот. Но вот так вот они себя ведут. Так что изучают они сейчас позиции. И, <laughs> да, кстати, корреспондент Трамп давал интервью, в котором вот сказал, что 17 марта мы узнаем в понедельник много новостей. Потом сказал, что он пошутил, когда обещал завершить войну в 24 часа. То есть, видите, с одной стороны, Трамп льет крокодильи слезы о том, что это кровавая война, что гибнут. А с другой стороны, оказывается, это была шутка, что он 24 часа закончит войну. Хотя он так там заявлял серьезно. Также Трамп заявил о том, что не надо было дергаться против большей страны. То есть <laughs> получается, что это мы напали, понимаете? Не рашисты вторглись в нашу страну, а что якобы Украина не подумала и стала дергаться против большой страны. Или нам надо было с хлебом солью выйти и встретить рашистские танки, а мы вышли с джевелинами и с гранатометами и встретили рашистские танки, начали их сжигать.
Вот. Так что, а корреспондент спрашивает, очень интересный момент в интервью там, что вы сделаете, если Путин не согласится на прекращение огня? Трамп говорит: плохие новости для всего мира, поскольку там так много людей умирает. Но я его хорошо знаю, думаю, он согласится. Опять, видите, Путин классный парень, мы с ним большие друзья. Ну, такие вот. Так что, ну, ждем понедельника. Что они нам принесут, эти. Кстати, даже уже американская пресса написала и, ну, высказала свое фу, что спецпредставитель Трампа Уиткофф ждал переговоров с Путиным около 8 часов, потому что у Путина была встреча с Лукашенко. Об этом написала Sky News. Вот. Путин, вероятно, был слишком занят встречей с Лукашенко. Было ли время визита Лукашенко выбрано специально, неизвестно. Но это, безусловно, не похоже на совпадение. Такая тактика напоминает классическую путинскую игру с целью демонстрации силы, ответил корреспондент издания. Вот такая история.
Розпочався віртуальний саміт коаліцій охочих, ініційований прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. На ньому обговорюватимуть питання, що стосуються, звичайно, нашої держави. Зазначимо, до речі, що перша зустріч у схожому досить форматі, вона відбулася 2 березня. Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу. Які ж результати саміту лідерів Європи щодо України? За результатом лондонського саміту європейські лідери вирішили продовжувати військову допомогу Україні та посилити економічний тиск на Росію. Окрім цього, британський прем'єр Кір Стармер наголосив на тому, що мирна угода щодо війни в Україні має бути підкріплена силою, а мирні переговори включати державу та гарантувати її безпеку та суверенітет. Тоді ж європейські лідери домовилися створити коаліцію охочих, яка сприятиме захисту України та повинна запобігти майбутнім вторгненням з боку Росії, на що ми, українці, дуже з вами так сподіваємося. Що ж відомо про саміт коаліції охочих і для чого так відбувався він? Як пояснив сам Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, ключовою метою зустрічі була демонстрація політичного і військового імпульсу цього зібрання. ЄС зробили спільну заяву про переконання, що українці є стороною миру і готові до припинення вогню без будь-яких умов. А росіяни натомість де-факто залишаються стороною війни. Стармер також повідомив, що країни ЄС прийняли нові зобов'язання, але, на жаль, не надав якихось подробиць, які б ми могли з вами обговорити.
Ну і, до речі, також говорили з приводу того, що санкції проти Росії, вони будуть продовжуватись, Стармер дописує. І також ще говорив, що близько 25 лідерів країн-союзників домовилися продовжити обмеження на економіку Росії. Вплив санкцій на російську економіку був досить глибоким. Ми не повинні недооцінювати вплив, який вони вже мали, а подвоєння і посилення санкцій призведе до ще більшого тиску, зазначив британський прем'єр. Він також додав, що західні країни нарощують політичний і військовий потенціал. Ну і також Стармер засудив, звичайно, агресію Путіна і його небажання йти до миру. Дуже приємно розуміти, що є адекватні люди, які, бачимо, так показують те, що вони засуджують дії з боку рашистів, з боку рашистського диктатора. І слава Богу. Так от, прем'єр-міністр Великої Британії сказав, що підхід Владимира Путіна до запропонованого припинення вогню недостатньо хороший. Він також засудив варварські напади Росії на Україну. І Стармер також звинуватив Путіна в спробі відкласти мир. А ми тут з вами прекрасно бачимо, що дійсно відкладання миру з боку рашистів, воно відбувається постійно. Скільки б вони не говорили про те, що вони вже готові до миру, все одно крайніми залишаємось ми, наче ми не готові, а вони просто ніяк навіть не можуть дати відповідь з приводу 30-денного затишшя, так, на фронті. Тобто бачимо, що рашисти постійно і постійно брешуть. А як ще відреагував наш президент країни, що говорив він з останніх заяв? Говорить, перепрошую, наступне. Протягом багатьох років Путін брехав світові, стверджуючи, що він не провокував і не продовжував цю війну. Але тепер ситуацію з припиненням вогню все стало зрозуміло, хто нав'язує непотрібні умови, які все ускладнюють і затягують, той і є справжньою причиною війни. Це робить Путін, говорив наш президент. І ще декілька його заяв, говорив він наступне. Шлях до миру має розпочатися безумовно. Якщо Росія цього не хоче, то треба чинити сильний тиск доти, доки вона цього не захоче. Москва розуміє одну мову. А про яку мову говорить президент нашої країни, ми з вами всі прекрасно розуміємо. Це мова сили. А також ще говорив наступне. Це дуже поганий сигнал брати до уваги думку Росії щодо контингенту. Контингент має бути розміщений на українській землі. Це гарантія безпеки для України і гарантія безпеки для Європи. Якщо Путін хоче ввести якийсь іноземний контингент на території Росії, це його справа. Але це не його справа вирішувати щось про безпеку України та Європи. Я також прошу вас не забувати про посилення протиповітряної оборони як в Україні, так і в майбутньому в інших країнах. Ми всі потребуємо захисту. Я дякую кожному з вас, хто допомагає нам у цьому. Також ще заяву нашого президента. Я прошу вас поговорити з усіма від Бразилії до Китаю, від африканських країн до країн Азії. Про те, що потрібен справжній мир. Мир через силу, мир через примушення Росії до всіх необхідних кроків заради миру.
Я прошу вас поговорити з Америкою, з президентом Трампом, щоб допомогти швидше досягти миру. Це може статися за допомогою повних санкцій, сильного тиску і примусити Росію до миру. Мир можливий, він можливий, коли ми всі працюємо разом заради миру, заради гарантій безпеки, заради того, щоб агресор нічого не отримав від цієї війни. Ось такі от останні заяви робив президент нашої країни, повторюсь. Публікує він це все у своєму офіційному телеграм-каналі. Ну і далі також ще поговоримо з вами з приводу того, одного такого мого улюбленого, так, в лапках політика, а саме це прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Я думаю, кожен з вас так також посміхнеться, коли почує його прізвище, так би мовити. Ну, звичайно, це все сарказм, ми з вами прекрасно розуміємо. Що ж він хоче? Хоче він, звичайно, миру. Миру в Європі та в ЄС, але без нашої країни. Ось такі от заяви робить, і прем'єр-міністр Угорщини викотив цілий список вимог до Євросоюзу, де мова йде, знаєте, зокрема про християнські цінності і боротьбу з іммігрантами і тому подібне. Тобто абсурд на абсурді він відбувається, і Віктора Орбана це досить часто така, знаєте, практика, трошки по-клоунськи все це виглядає, ну, знаєте, от зовсім трошки. І тільки от одне незрозуміле, знаєте, питання, якщо це Брюссель не виконає, то що тоді буде далі? Так, ось таке от питання залишається в повітрі, воно залишається відкритим, а він таку, тільки що ви могли бачити на своїх екранах, свій допис, там прям 12 пунктів зазначено, так, ще й в кінці записано, що свобода і якість, так, ще якісь там слова на англійській мові, все це опубліковано, і дописує він якраз таки ці свої дописи, як він вважає, які пункти він викладає. Вони всі англійською мовою оприлюднені, їх можна за бажанням знайти в його соцмережах і перекласти. І говорить про те, що давайте, щоб був мир, свобода і так би незалежність, так, от з боку Віктора Орбана він це пише і говорить про те, що хоче миру в Європі та ЄС без України. Ось такі от новини робить. Ну а далі поговоримо ще про ЄС. А саме про те, що вони продовжують постачати Україні нам зброю навіть у разі тимчасового припинення вогню. Такі приємні новини дописує видання «Діві» з посиланням на європейського дипломата. Євросоюз намагатиметься того, щоб Україна опинилася в найсильнішій позиції на мирних переговорах, а також могла відмовитися від поганої, в лапках, як сказав би Трамп, угоди. Ідея в тому, що, перебуваючи в сильній позиції, Україна покращувала Свої оборонні можливості, могла продовжувати стримування в разі відновлення військових дій, заявляють інші дипломати. Ось такі от новини дійсно роблять. Бачимо, що ЄС продовжують нам допомагати, за що ми їм сильно дуже дякуємо, тому що протягом усього повномасштабного вторгнення дійсно бачимо, що підтримка з їхнього боку, вона продовжується і продовжується. Далі, до речі, ще про Анджея Дуду поговоримо і про його заяви, про відправлення миротворців до України. Також, знаєте, я б сказала, досить болюче питання для України з приводу так розташування миротворців на територіях нашої держави. Вже скільки було обговорено, вже скільки було висунуто якихось пропозицій, але бачимо, що питання так воно залишається, так би мовити, відкритим, воно залишається в повітрі. І що говорить Анджей Дуда про відправлення миротворців до України? Нехай це будуть наші союзники, які не ризикують. Британія та Франція заявили, що вони готові розмістити свої війська на землі та літаки в небі України після припинення вогню. Польща цього поки ще не зробила. Якщо хтось відправлятиме своїх солдатів до України, то нехай це будуть насамперед наші союзники, які не ризикують, тому що ми будемо переправляти своїх солдат через нашу країну до України, і вони будуть використовувати нашу інфраструктуру, нашу землю та нашу безпеку, додав він. Ось такі от заяви робить Анджей Дуда.